Які доходи Росія отримає від продажу нафти в обхід санкцій і чи вистачає їх на фінансування війни? Як зменшити ці надходження до російської економіки і що для цього може зробити Україна? Наскільки світовий ринок нафтопродуктів впливає на українську економіку? І чи матиме Україна пальне взимку? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія знайшла спосіб обходити обмеження цін на нафту. Завдяки тіньовому флоту та маніпуляціям з перевізними документами Росія продає нафту за ціною понад шістдесят доларів за барель. Про це пише українське видання «Економічна правда» у матеріалі, опублікованому двадцять восьмого липня. Видання пише, що танкери позбавляють західних страхових полісів, якщо вони перевозять російську нафту за ціною вищою за шістдесят доларів за барель. Але за останні півтора року Росія створила тіньовий танкерний флот зі старих п'ятнадцятирічних суден, страхування яким надають сумнівні компанії – сама Росія або її партнери. За підрахунками Київської школи економіки, завдяки цьому флоту Росія може продавати половину своєї сирої нафти і третину нафтопродуктів. Аналітики зауважують, що обмеження цін діє лише для суден, які виходять з російських портів. Тобто, якщо російські компанії у Чорному морі перепродадуть свою нафту іншому трейдеру та перевалять вантаж на інше судно, то на нього санкції не діятимуть, а російську нафту транспортують до замовника. Але найчастіше російські компанії маніпулюють ціною в документах, зазначили у Київській школі економіки. Наприклад, замовник платить утричі більше за транспортування, ніж реально витрачається на логістику. Тобто частина грошей йде в кишеню трейдерам, які пов'язані з російськими компаніями, а на папері ціна залишається менше шістдесяти доларів за барель. Британське видання Financial Times у своєму матеріалі чотирнадцятого серпня також повідомило, що Росія знайшла спосіб обійти санкційне обмеження ціни на продаж нафти до Індії. Як пише видання, завищені транспортні витрати дозволяють російським компаніям заробляти набагато більше від продажу сирої нафти до Індії, ніж це визнавалося раніше. Ця схема може приносити більше мільярда доларів за квартал, зазначили у Financial Times. Водночас американська компанія Bloomberg одинадцятого серпня повідомила, що доходи Росії від експорту нафти і нафтопродуктів у липні цього року зросли на двадцять відсотків у порівнянні з червнем і досягли суми п'ятнадцять цілих три десятих мільярда доларів. Зазначається, що це максимум із початку дві тисячі двадцять третього року, але на двадцять відсотків менше, ніж у липні минулого року.
Тим часом моніторингова група Інституту чорноморських стратегічних досліджень і редакція Black Sea News дванадцятого серпня повідомила, що експорт Росії сирої нафти з Чорного моря у липні цього року зменшився. Аналітики зазначили, що у березні цього року він був рекордним і склав більше п'яти з половиною мільйонів тонн. Це значно перевищувало показники будь-якого з попередніх місяців, починаючи з квітня дві тисячі двадцять другого року. Надалі експорт сирої нафти Р Ф з портів Чорного моря зменшувався і у липні двадцять третього року склав три цілих шість десятих мільйона тонн. При цьому шістдесят сім відсотків цього скорочення сформувалося за рахунок експорту до країн Європейського Союзу, тобто за рахунок зменшення порушень ембарго. Експерт Офісу реформ Кабінету міністрів України Максим Гардус розповів, що Росія експортує через Чорне море п'ятнадцять-двадцять відсотків своєї нафти, і це доволі великий обсяг.
Саме експорт нафти та нафтопродуктів є основним донором російського бюджету, а не газу, який має всього лише допоміжну роль. Через Чорноморський маршрут нафта транспортується до Туреччини, до країн Близького Сходу та до Європи, до Південної Європи в основному. Головним пунктом відправлення є порт Новоросійськ. Там ще десь по шістсот тисяч тонн експортується в день. І е, ось інші шістсот тисяч барелів, вибачте. І, а інші пункти є допоміжними. Цікаво, що Автономна Республіка Крим і порти, які захоплені були Росією в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, мають свої нафтотермінали, проте Феодосія та Керч, проте вони суттєвої ролі в експорту нафти Росії не мають.
Питання санкцій, які пов'язані з експортом російської нафти, може бути пов'язане з зерновою угодою, вважає експерт.
Росія натомість хоче мінімізувати запуск та нав'язати неприйнятні для України угоди що, щодо розширення і ув'язати їх з продовженням зернової угоди. Серед тих вимог, які Росія озвучила, це поновлення експорту аміаку через аміакопровод Тольятті, Одеса, порт Південний і виведення з-під санкцій деяких банків. Результати переговорів будуть дуже складними, вони ведуться, вони ведуться дуже складно. Днями очікується зустріч президента Туреччини Шейпа, Реджепа Ердогана та президента Росії Володимира Путіна. І ми бачимо, що дуже багато сигналів напередодні цих переговорів.
Тож, я думаю, що по результату цих переговорів ми можемо далі говорити про ну, найближчу перспективу для Чорного моря.
Санкції повинні бути міжрегіональними і поширюватися на країни, які використовуються для обходу обмежень, додав Максим Гартус.
А до санкцій приєдналися країни е, Є С, не ось це НАТО, а також частково, дуже частково Японія та Корея. У світі понад двісті країн. Тобто всі інші, хто на цього списку і кому потрібні вуглеводні, вони їх купляють таким чи іншим чином. Про розширення санкцій робота постійно ведеться, постійно ведуться перемовини про розширення дипломатичного тиску на е, країни, що не приєдналися до санкцій, про е, обходження всяких лазівок, про реекспорт, про брудні схеми переміщування нафти, про підміну е, країни походження, таке інше. Боротьба ця постійно триває. Ми бачимо, що, в принципі, експорт е, вуглеводнів з Росії е, е, падає. По газу в них найменший показник цього року був з часів Брежнєва, коли почалося будівництво великих газогонів.
Президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Михайло Гончар також зазначив, що Росія продовжить заробляти на нафті попри усі санкційні обмеження, і тому їй вистачає ресурсів для фінансування війни.
Так, має місце дефіцит федерального бюджету, має місце там недофінансування багатьох програм в цивільному секторі. От, але це не турбує Кремль, тому що бюджет війни, в принципі, доволі добре забезпечений. А отже, санкції в тому вигляді, в якому вони існують, вони не дають результуючого для нас важливого наслідку, а саме фатального скорочення фінансових надходжень до ось цього путінського бюджету війни. Скорочення відбулось, відбувається, але воно не має фатального характеру.
Якщо ліквідувати різні схеми обходу санкцій, то це може дати ефект лише за три-п'ять років, каже експерт. Крім того, санкції мінімізували присутність російської нафти на європейському ринку, але це призвело до переорієнтації нафтових потоків з Росії на ринки третіх країн, так званого глобального півдня. Основними імпортерами російської нафти, а відтак спонсорами війни, стали Китай та Індія, розповідає Михайло Гончар.
Наявні логістичні проблеми, логістика коштує дорого, але все рівно в умовах таких цін на нафту, які є на сьогодні, і в умовах дії ось цієї високої стелі повторю, високої стелі шістдесят доларів за барель, е, встановленого санкціями е, Великої Сімки, ну, власне кажучи, якби Росія забезпечує собі бюджет війни. І е, в цьому контексті, звичайно, мова йдеться про необхідність е, ущільнення санкційного режиму, е, от, і зниження цінової стелі. Тому шістдесят доларів це, ну, я б сказав, комфортна санкція е, для Росії. З самого початку з нашого українського боку велась мова про те, що ця цінова стеля має бути на рівні собівартості видобутку. Тобто вона практично мала бути втричі нижча, тобто не шістдесят доларів за барель, а десь двадцять, там, ну хоча б тридцять доларів за барель. Але на це не пішли передусім наші американські партнери, там під загрозою, з їхньої точки зору, була стабільність глобального нафтового ринку.
Україна зі свого боку зараз може вплинути на російський експорт нафти, підвищуючи безпекові ризики у Чорному морі, зазначив експерт.
Влучання українського морського безпілотника по е, танкеру продуктовозу е, ЗІК в Чорному морі, воно справило ефект. І якби зараз і е, судновласники, і страхові компанії, які обслуговують ось ці маршрути, е, російські, російські експортні маршрути з портів Чорного моря, е, вони якби беруть до уваги ось е, ризики і, відповідно, е, підвищують і ставки фрахту, і е, страхові <clears throat> тарифи, що е, якби впливає негативно на можливості російського нафтового експорту. Але знову ж таки, для того, щоб він був припинений, потрібні системна, системна дія, додаткові ураження російських плавзасобів, які знаходяться в східному секторі Чорного моря. Ну і, в принципі, це те, що повинно стимулювати наших західних партнерів діяти більш активно і переглянути підходи до санкційного режиму аж до вжиття достатньо жорстких і радикальних заходів.
Такими заходами Михайло Гончар називає блокаду нафтових перевезень Росії на виході із Чорного і Балтійського морів. Лише у такий спосіб можна змусити Росію змінити свою поведінку, додав експерт. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як торгівля нафтою допомагає Росії фінансувати війну проти України і як військові дії на Чорному морі можуть вплинути на цей процес. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни.
Інвестиційний банкір Сергій Фурса зазначив, що бюджет Росії заснований на нафтогазових доходах, але немає такої ціни на нафту, яка була би дуже невигідна для Росії і знищила би російську економіку.
З одного боку, знову ж таки, для України вони завжди заробляють забагато. Для себе вони заробляють замало. Вони, вони не досягають планових показників, навіть надходжень до бюджету, навіть незважаючи на постійну девальвацію рубля. В них скорочується зараз, незважаючи на зростання цін, але скорочується відгрузка в морських портів. Е, по трубам, судячи з усього, воно йде так, як і планувалося. Але там у нас немає статистики, те, що Росія гонить в Китай по трубам. Е, тому об'єми в них скорочуються, це, можливо, результат е, ринкових обставин, можливо, результат домовленості з ОПЕК плюс, коли вони з Саудівською Аравією таки домовились скоротити видобуток, і, судячи з усього, це позначилось. Тому, власне, на курсу рублів ми бачимо, що ситуація в них недостатньо хороша для себе.
Минулого року російська економіка упродовж першого півріччя дійсно отримувала надприбутки від продажу нафти. Зараз таких надприбутків Росія не має, каже експерт.
І зараз в них нафтогазові доходи в бюджеті набагато менше, особливо якщо ми рахуємо в доларах, ніж були рік тому. Ба більше, навіть в липні нафтогазові доходи бюджету в доларах впали відносно січня на п'ятнадцять відсотків. Плюс треба зазначити, що при, навіть при стабільності доходів, які вони могли чи не могли отримувати, іде, є питання видатків, які значно зростають, і фінансувати які набагато важче, але вони мають їх, бо це переважно видатки на війну.
Експерт з ринку нафтопродуктів Сергій Куюн розповів, що в Україні за останній рік ринок пального пережив справжню революцію і був побудований з нуля.
Через початок війни, через руйнування інфраструктури Україна позбулася, або, я би сказав так, втратила понад, ну, в принципі, сто відсотків довоєнних джерел постачання. Це Росія, Білорусь, це морські порти, це власна нафтопереробка. Відповідно, постало взагалі питання, як далі бути, і я думаю, що це був план росіян просто нас зупинити. Але буквально за чотири місяці, це з березня по липень дві тисячі двадцять другого року, було побудовано нову систему постачання пального через західний кордон. Було побудовано нову логістичну систему. Це коли до п'ятдесяти відсотків нафтопродуктів імпортується бензовозами. Крім того, запрацювала е, На нових рейках в прямому переносному сенсі залізниця.
Найбільшим викликом для України у питанні забезпеченості пальним є обстріли Росією інфраструктури південного регіону, каже експерт.
То йде вже там якийсь тиждень поспіль активні обстріли портової інфраструктури, дунайські порти, Одеса і таке інше. І це все е, створює дуже серйозну напругу, оскільки е, чимало пального постачалося саме через південь і саме через порти, наприклад, там молдавського Джурджулешти, е, румунського Галацу, румунської Констанції. Але ж е, це вже змушує ринок реагувати. І буквально минулого тижня я провів опитування найбільших трейдерів і бачу, що ринок не чекає, на, на відміну від держави, на жаль, він не чекає, поки щось трапиться, поки якась буде якийсь тупік. Вже працюють компанії над тим, щоб підстрахуватися, перегрупуватися і, відповідно, зробити так, щоб ми були з пальним.
Але навіть за найгіршого сценарію, якщо південний напрямок постачань буде заблокований, Україна зможе забезпечити себе пальним, додав Сергій Куюн.
Багато питань там є там по газу, по електриці особливо, да, вся увага зосереджена. Але по пальному, я впевнений, в нас не буде питань, у нас є де взяти пальне, у нас є чим привезти. Всі компанії за останній рік вже мають контракти, всі вже знають, куди дзвонити, куди бігти, куди вести, чим вести, що головне, тому що минулого року всі мали звідки взяти, але не мали чим привезти. Парк бензовозів зріс за останній рік в три з половиною рази, а то і в чотири за деякими даними. Це зараз там понад п'ять тисяч, здається, бензовозів. І я впевнений, що будь-які виклики країна пройде дуже гідно, і ринок цей готовий до того, щоб забезпечити будь-які обсяги нафтопродуктів.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.